Добрий день, друзі! Нас вже десять тисяч підписників, що не може не радувати. І я вам скажу, це так доволі мотивує і надалі займатися цією цікавою справою, а саме розвивати наш YouTube канал. Друзі, сьогодні будемо ми говорити знову про дозатрони, що це за прилади і навіщо вони потрібні для ефективного і сучасного свинарства. Перше відео на цю тему у нас вже було пару днів назад. Хто не дивився, звісно, зайдіть, подивіться, там доволі цікаво. Ну, сьогодні також ми говоримо про дозатрони. Ми їх собі замовили, має нам вже сьогодні вони прийти. Замовляли в компанії Вентура, у них зараз триває новорічна акція, там доволі гарна ціна. І кому потрібно, звісно, встигніть замовити. Номер телефона і посилання на їх сайт залишаю внизу під відео. Друзі, до нас звернувся колега, який працює в Данії на свинокомплексу. Його звати Олександр Мацюченко. Він запропонував нам зняти, як вони користуються дозатронами в Данії. На що ж, звісно, я зразу ж і погодився, тому що доволі цікаво, знаєте, як займаються свинарством не тільки на фермах в Україні, а й за кордоном, а тим більше в Данії. Данії це, Данія – це країна, в якій, можливо, найкраще розвинута галузь свинарства. У Олександра є свій YouTube канал, так що, друзі, кому цікаво, як працюють українці в Данії і як розвивається свинарство в Данії, звісно, підписуйтесь на його YouTube канал, посилання я внизу залишу під відео. Отже, друзі, дивимося відео з Данії.
Привіт підписникам Школи свинарства. Мене звати Олександр, і дане відео я знімаю з Данії, де я працюю вже останні чотири роки. Недавно було відео дуже цікаве на каналі про дозатрони, саме про різні змішувачі, які змішують медицину, вітаміни, а також підкислювачі з водою і подадуть автоматично у поїлки до поросят. Даний випуск є дуже цікавим, і я хочу, щоб ви, хто його не бачив, обов'язково передивився його. Я сподіваюся, посилання буде ось тут десь. І правильно зазначили, що дозатрон – це лише фірма, але всі ці апарати, які змішують медицину з водою, їх так і називають дозатрони. Оскільки вони дуже-дуже популярні, вони найякісніші з тих, що поки я зустрічав і чув. Так само, як підгузники називають просто памперсами, бо це найбільш популярна фірма. І головна їхня відмінність у двох речах. Перше, це за кольором можна визначати, чи стійкий він до кислоти, тобто такий білий він є більш стійкіший до кислоти. А також вони є різної концентрації, яку вони можуть давати. Даний від нуль кома два до двох відсотків може змішувати максимум, а є ще ті, що змішують до п'яти відсотків максимум.
Ось такий синій дозатрон, він предназначений саме для змішування з вітамінами або ж з медициною. Але він не може бути використаний для замішування з кислотою, оскільки його мембрани не такі стійкі до кислоти. Тут ми можемо бачити, що він розрахований саме на максимум два відсотки, так само ж, як і білий. Зараз я вам без склеєчки проведу до білого. У нас встановлена молочна система вентилі. І ось тут знаходиться білий, який вже предназ-, придатний до змішування з кислотою, є він більш стійким, а також тому й більш дорогим. І він також дає максимум нам два відсотки. Воно працює таким чином, що ось дане відеречко ми замішуємо, е, в даному випадку медицину проти діареї, яку ми застосовуємо в нашій фермі. І ось завдяки цій трубочці, також фільтру, який йде в кінці, він вже відключається, цей фільтр по цій трубочці саме до дозатрона, який регулюється ось тут вентилем, крутілкою, ви регулюєте, скільки ви хочете відсотків мати. І на тут є саме стрілочка, ось вона показує напрямок, в який йде вже змішана готова медицина. Тобто звідси вже йде вода з медициною, а сюди входить вода. Обов'язково напрямки потрібно дотримуватись. Отож постає питання, що саме потрібно взяти для свинокомплексів? Оскільки фірма Дозатрон працює не лише із тваринництвом, а й з хімічним виробництвом, то у них є, тому у них є різні варіанти змішувачів і на два відсотки, на п'ять відсотків, і вони є різної стійкості до кислот, більш стійкі, менш стійкі. Але саме на свинокомплекс, враховуючи різницю в ціні та однакову ж функцію, краще все-таки обрати, мабуть, синій. Тому що, хоч він і бере меншу концентрацію кислоти, але для підкислювання води цього достатньо. Вам не потрібно купувати білий, який є набагато дорожчим. Вам лише потрібно концентровану кислоту перед тим, як задавати її в дозатрон, уже змішувати з водою. До речі, про змішування кислоти. Хто правильно відповість в коментарях? Потрібно додати воду в кислоту чи кислоту в воду? Перевіримо ваші знання з хімії. Оскільки свині, вони дуже чутливі до пе аш води, варто, також як моя порада, купити, е, лакмусові папірці, які в принципі не дуже дорого коштують, та перевірити пе аш вашої води на вашому господарстві. Звісно ж, було б краще зробити хімічний аналіз води, е, що в ній є, але знаючи ситуацію і знаючи те, що це коштує грошей, і навіть якщо ви знатимете ваш хімічний склад води, що ви по суті зміните, якщо ви живете біля одного якоїсь певної зони, якоїсь певної зони, де вже є ця вода. Тому таким рішенням буде краще встановити фільтр, водний фільтр перед дозатроном. Тим самим ви продовжите срок його, срок служби його дії І це буде краще. Але ви можете звернути увагу на те, що цей білий дозатрон є трішки затертим, оскільки він купувався вже дуже-дуже давно. А ось даний синій, який по факту і не є фірмою Дозатрон, купувався відносно недавно, оскільки з часом інфляція дуже виросла і ціни на всі ці прилади підскочили майже до космічних цін. Також можете бачити, що вода в нас проходить до поїлок через ось такі тоненькі трубочки, десь вони вісім-десять міліметрів в діаметрі, і потім вони підходять до ніпельних поїлочок. Тому, тому я б рекомендував хоч раз на квартал або після кожної вигонки уже поросят, після кожної продажі, все ж таки промивати дану систему води трішки більш концентрованим розчином кислоти. Щоб, по-перше, прочистити самі трубочки, і якщо і був якийсь біологічний матеріал, або ви задавали якісь вітаміни, щоб вони розчинились в кислоті та просто промились. Тобто ми спочатку через дозатрон запускаємо трішки більш концентрований підкислюваний розчин з кислотою в систему, миємо сталь або миємо кімнату, і потім уже після мийки кімнати ми проганяємо чисту воду через дозатрон, тобто тим самим ми промиваємо дозатрон, що бажано робити частіше, ніж промивка труби. І потім ми вже змиваємо чисту воду до поросят. Тим самим ви впевнені, за цією процедурою ви також будете впевнені, чи працюють адекватно всі поїлки, можливо, якась протікає, якась, можливо, десь забилася і дає недостатній тиск. І тим самим ви прочищаєте систему. Оскільки я якось бачив ситуацію, що на одній з ферм ДАНІЇ дуже довго не чистили систему води і просто труби забились з віком. А ви ж хочете, щоб ферма слугувала не один рік. Крім того, що дозатрони ми використовуємо на відділі дорощування, у нас також є можливість використання дозатронів на відділі опоросу. І вже з допомогою малої концентрації, можете бачити саме тут, де вона регулюється, і змішується вода з кислотою. Є певні правила, за якими потрібно використовувати даний апарат. Всі правила чітко прописані в інструкції, що тиск води, за допомогою цього тиску взагалі працює дозатрон, має складати від нуль цілих трьох десятих барів, ось тут написано, і до шести бар максимум. Тобто, коли дуже великий, будуть прокладки виходити з ладу. Також він ламається, як і кожен апарат, і в нього потрібно замінювати найчастіше всього ось тут резинові прокладочки є, але вони замовляються в даній фірмі. На рахунок цін в ДАНІЇ. Ціни в ДАНІЇ відрізняються, від, залежить від того, чи ви є фірмою, і вони звільнені від деяких податків, тобто вони не платять додаткові двадцять п'ять відсотків до націнки. А якщо ви проста людина і хочете купити такий ось дозатрон, е, білий, ось такий, буде коштувати в районі п'яти тисяч крон, зараз курс до гривні один до п'яти, а синій він буде коштувати трішки дешевше, сімнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, якщо зараз акція є у фірмі, я чув, за дванадцять тисяч гривень, то, можливо, це хороша ціна. Все одно потрібно перевіряти і конкурентів, і так далі, вибирати вже вам самостійно. Також потрібно пам'ятати, що хоч він і стійкий до кислоти, все одно він не може змішуватися з чистою мурашиною кислотою, вона є дуже їдкою. Тому читайте, будь ласка, інструкцію перед використанням. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Школа свинарства, а також запрошую на свій канал, якщо вам цікаво, як все це відбувається в Данії.